І ось сидять якісь чиновники в офісі та вирішують: а давайте на Новоград перейменуємо в Староград. Ну красиво ж. А те, що дороги там оббиті, школи розвалюються, люди живуть в аварійних будинках, нікого не хвилює. І найсмішніше, що люди це хавають. Вони реально радіють, що вулицю назвали по-іншому, але при цьому продовжують їздити в старому трамваї, який потихеньку розвалюється. Це те саме, що купити книжку з гарною обкладинкою, але всередині у неї буде пусто. Я не проти перейменувань. Якщо вам принципово важливо, щоб вулиця Пушкіна стала Шевченка, окей, але не треба робити це пріоритетом. Був би новий трамвай, нові дороги, нові гуртожитки, нові електростанції. Тоді вже можна займатися її перейменуванням. Люди повинні жити в нормальних умовах, а не в пострадянських коробках з новими назвами. Таблички не змінюють реальність, змінює її лише робота.
Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.